Что что-то да, потому что я к ощущениям своим склоняюсь, понимаешь? То есть я склоняюсь к тому, что мне там было страшно во сне. Давай посмотрим теперь, хорошо, Киев. Какие планы у них? Ну, то есть, вообще, какие планы у россиян касательно Киева? Просто по обстрелам левая колонка, а правая колонка поход на Киев. Касательно Беларуси, кстати, там сегодня самолеты летали вздолж кордонов, ты видела?
Так, читала новини і теж треба буде подивитися це питання.
Вот почему просто же мне начало в последнее время, вот когда он летал к этому, к Порошенко, хотел сказать, что ж такое, что это за... Когда он летал к Кусачуку,
Янукович, коли летіли, літали, так?
Порошенко, да.
І оце. Угу.
Мы же смотрели, помнишь, там четко по картам показало, что будут обстрелы с территории Беларуси. То есть они будут в любом случае на протяжении вот лета, вот 100% они будут.
Так.
И новости вышли про то, что самолеты летели. Я думаю, о, вот, типа. Сейчас, секундочку. Киеву, так, по обстрелам. Ну, смотри, то есть карты намекают, что Киев 100% обстреливать не планируют. То есть, ну, понятно, что это было бы, наверное, знаешь, глупый ответ, типа, не, никогда больше Киев не обстреляют, все. Тут хранитель времени, то есть это уже, в принципе, говорится о том, что всему свое время, типа, подождите сейчас. Просто помнишь, по ощущениям, 2 недели назад, когда вы выходили в эфир, я говорила о том, что мне потихонечку начинает фонить оно. И если учитывать вот недавно, что все-таки, помнишь, ночь бессонная была, то есть опять какие-то тревоги были, сирены и так далее, что-то вот они, я уверена, что должен быть обстрел был раньше, вот.
Так.
Или что-то летело на Киев, блин, я не помню, вот что-то вот недавно было.
Летіло на Київщині, так, на Київщині було.
Кинжал, кинжал, правильно? Я поняла. А касательно Дня Киева, это мы с тобой смотрели тогда или нет? Нам падало.
Ні, не дивилися ми, ні.
С тобой? Там драка мужиков просто была. Понятно, почему там пятерка жезлов-то падала. Там мужики подрались. Мы еще такие, да, мы еще такие сидим и думаем, что это такое, блин, Майдан?
Програлося, так.
Да не, ну как-то мелковато, говорю. Там мужики дрались <laughs> в центре Киева. Сейчас. И касательно Харькова у меня еще есть что сказать сейчас. По Киеву сначала. По наступлению покажите нам, пожалуйста. Сейчас на таро детально посмотрю. Ну, смотри, касательно наступления, то есть карта капкана падает, падает увлеченность. Понятное дело, что как бы у них идея как бы захоплення Києва, вона типу ще є, это понятно. Нерешительность, хитрость и падение в пустоту. То есть они, в принципе, понимают, сейчас это как-то пустое решение будет. То есть они пока, короче, нет никакого наступления, ничего.
Взяла навіть таку карту, колоду, золоте таро чи золотисте. Змінила зараз щось на ворожому хорошого. Я витягну 5 карт, як 5 ключових подій, а потім буду їх докладати карти, розшифровувати, щоб розуміти, так?
Так, давайте.
Все зразу. Так. Скажімо так, ух ти, принаймні чесно, нічого собі. І четверта карта, ну, такого, знаєте, від складного до приємного. Літо починається з п'ятірки жезлів. Це суцільний хаос, кожний тягне одіяло на себе, ковдру на себе. Виправляю правильно, щоб мова звучала. Це у всьому, і це у всьому світі. Це не тільки в нас, це кругом. Це перша подія. Зараз я хочу докласти до неї трійка кубків, чи буде знайдений. Ага, кого це ще стосується? У нас якось в попередньому нашому розкладі ми з вами дивилися. Це стосується і Зеленського в тому числі, тому що тут король кубків випадає.
Мгм.
І випадає біля нього місяць, оцей тривожний, як ми з вами говорили колись, і лицар мечів. Лицар мечів – це військові активні дії будуть продовжуватись, він буде і тут, і там. І подивіться, от на місяць, от навіть на цю картинку, тут з одного боку собака виє, з другого вовк.
Так.
Це взагалі, між іншим, раки народилися, оце починається в червні, там, я не пам'ятаю, коли, так?
Мгм.
І це ота суть, вміти існувати в цих енергіях взагалі всім в червні. Зверніть увагу, що ще з квіточок зав'язуються вишеньки, черешеньки, оці перші плоди. Тобто це йде такий місяць трансформації якихось таких плодів. Ви знаєте, от врешті-решт, при тому всьому, що ота п'ятірка жезлів така тривожна, вона переходить все-таки в трійку кубків. Трійка кубків – це коли партнери, синергія, це різні країни, можливо, різні партії, це все-таки якось той хаос до якоїсь купи, можливо, збереться. От наступна карта йде туз мечів. Яка вона тут прекрасна на цій колоді? З одного боку колющий, режущий предмет, з другого боку позаду у нас іде, як Дух Святий, білий голуб. Це якийсь інсайт, це і дрони часто. Зараз ми подивимося, в якому оточенні, про що ця карта нам хоче сказати. Угу. Сказала, в якому оточенні. І випала карта оточення, обмеження.
Якась тема Криму може підніматись, тема окупованих територій дуже жорстко буде стояти. Чому, значить, королева кубків, коли в мене випадає, це часто Крим, але інколи буває і Європа. І якщо ми беремо Європу, то вона, наскільки це можливо, буде намагатися допомогти якоюсь історією. Єдине, що... Дивіться, знаєте що, я зрозуміла, що мені це туз мечів показав. Багато прильотів, багато бавовни і в Криму, в тому числі. Тому що я думаю, яким боком вона. Тобто у нас летітимуть дрони, але і в Росії, я, бачите, кажу в Росії, Крим, ну, скажімо так, зараз я російський флот, от там, хай буде так, бо зараз мені скажуть, інколи в емоціях оговорюєшся. Тобто це от наша територія, яка окупована, бачите, зв'язана, окупована. От, по двійці мечів, якби двовладдя, когнитивний дисонанс, двійка мечів, коли ми, ну, тримаємо оцю якусь, скажімо, от якраз четвірка пентаклів, скупу стабільність. Ну, тобто ми все одно не віддаємо. І от там будуть активно. Палати там буде. П'ятірка кубків – це знову втрати, ми будемо чути якихось кораблів, знову порту, будуть туди. Оце друга новина така важлива. Далі, третя карта випадає. Карта Верховний Жрець. Це якийсь закон важливий.
Україна підписала безпекову угоду з Бельгією та Португалією. Як це вплине, чим допоможе? Безпекова угода, Бельгія, Португалія. Результат для нас. Нема такого, що згідно цієї угоди Бельгія або Португалія вступиться за нас, не дай Бог що, або до нас прийшли свої там війська, своїх людей. Такого не буде. Що буде з цих угод? Співпраця, торгівля, подальші союзи. Так, це буде. Ну і на тому дякуємо. Далі. Так, далі, далі, далі. Дивимось. Німеччина оголосила про додатковий пакет гуманітарної допомоги. Чи здійсниться те, що пообіцяли? Німеччина. Да, гуманітарна допомога, будь ласка.
Будь ласка, не питання, тільки воно все дійшло. По призначенню. Україна та Іспанія підписали угоду щодо співробітництва у сфері безпеки. Результат для нас. Україна, Іспанія, результат для нас. Ой, Боже, не кажи гоп, поки не перескочиш. Знаєте, значить, дивіться, тут історія така. Співпраця наша і іспанців разом з ними щодо безпеки, вона буде дуже швидкою і дуже результативною. Настільки результативною, що іспанці трошки будуть, ну, знаєте, в такій ситуації, що вони будуть налякані. Ну, тобто, якщо вони далі будуть з нами співпрацювати, вони будуть розуміти, що ну, якщо далі так піде, то ми несемо загрозу і для них, і для всього світу. Тобто, як вона праця гарно почнеться, так вона скоро і закінчиться. І закінчиться тільки тому, що з нашого боку буде якраз такі, ну, дуже офігезні якісь результати. Чого тоді починати, розкажіть ту співпрацю? Парламентська асамблея НАТО ухвалила декларацію, в якій закликала дозволити Україні бити західною зброєю по Росії. А чи будемо ми до кінця цього року офіційно мати право, а ще важливіше, бити нашою зброєю по Оркостану? На щастя, так, але недовго. Бо коли ми почнемо по них лупашити, не мине і 3 місяців, як вони дуже швиденько захочуть вплинути на весь світ так, щоб це припинити. Чи вийде у них? На якийсь час так вийде. Так, далі що? Росія планує розгорнути ще 300 тисяч військових біля кордону з Україною. Новий прорив кордону до кінця літа, давайте так. Чи буде? Так, буде новий прорив кордону, нехай таки не збувається.